Одеському музею Голокосту двадцять другого червня виповнилося три роки. За короткий період свого існування заклад став відомий не лише в Україні, а й в інших країнах світу. А деякі дослідники навіть назвали його одним з кращих існуючих музеїв Голокосту. Відвідала заклад Ксенія Тіора.
Ця, на перший погляд, звичайна мотузка приховує страшну і в той же час зворушливу історію. На ній у тисяча дев'ятсот сорок першому році на Михайлівській площі повісили дівчину. Саму мотузку до музею приніс старий чоловік, який кохав повішану. Віддаючи дань пам'яті коханій, він так і не зміг одружитися, провівши своє життя одинаком. І таких цікавих історій життя та смерті тисяч людей в музеї безліч.
Вы видели, там лежит, лежат волосы молодой девушки, молодой девочки, которая во время депортации из Одессы со своей сестричкой в пути была убита их мать. И у девочки была коса. И она эту косу срезала для того, чтобы как-то замешаться среди пацанов Доманевского района, чтобы ее не выдали. И она умерла в прошлом году, и сын принес эти волосы в музей, сказал, что это то дорогое, что было для мамы, что она хранила всю свою жизнь.
Щойно музей відкрився, у ньому було лише дві кімнати з невеликою кількістю експонатів. За три роки він перетворився на двоповерховий комплекс, який представляє собою не лише зібрання експонатів, а й діє як науково-просвітницький центр. На день народження музею завітав і голова Одеської облдержадміністрації, який не раз, за словами співробітників, надавав допомогу музею.
Находясь э, в этом музее Холокоста и глядя вот на те зверства и на те жертвы, которые понес в данном случае еврейский народ во время Второй мировой войны, конечно же, это, знаете, уму непостижимо, уму непостижимо действительно, кто были эти люди, которые совершали вот эти зверства, вот эти убийства маленьких детей, убийства целых десятками тысяч людей. То есть нам это очень тяжело понять, но, видимо, вот мы должны об этом постоянно помнить. Мы должны постоянно помнить о том, что такое больше никогда не должно повториться.
У гості до музею представники Одеської облдержадміністрації прийшли не з порожніми руками, а з подарунком, який поповнить колекцію експонатів.
Нашли э, стеклянную такую, ну как она называлась, баклажка, как раньше называлась, вот, и э, нагрудный знак тоже у солдата, все солдаты носили нагрудные знаки, и очень э, важно, что вот нам подарили, нашему музею, в этом нагрудном знаке э, написано на иврите, то есть солдат, который защищал Одессу, вот, э, очевидно, действительно был евреем, а для нас это очень ценный экспонат.
Окрім експозицій, в музеї демонструють фільми, присвячені Великій Вітчизняній війні і ролі євреїв у ній. Проводяться лекції про страшні події Голокосту, які були на території нашого регіону. У музеї відбуваються зустрічі з ветеранами та колишніми в'язнями гетто. Відвідування музею Голокосту є абсолютно безкоштовним, адже співробітники закладу розуміють, як важливо виховати підростаюче покоління на повазі до пам'яті людей, Які без причини і провини помирали в страшних муках. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».